Так, панство, зараз я вам видам таку інформацію, від якої ви будете трошки шоковані, тому що вона максимально проста, але вона дуже сильно ефективна, і вона буде дуже позитивно відбиватися на ваших медових врожаях. Я хочу, щоб ви на кінець закінчили ту пісню, яка називається «Бджоли – це не серйозно, бджоли – це не професія, бджоли – це не про роботу, бджоли – це не про заробіток і так далі. Це говорять люди, які абсолютно некомпетентні в бджільництві. Або ті люди, які спробували, в них не вийшло, і вони зробили твердий висновок з власного досвіду, бо ти нічого не понімаєш, бо я все на світі вмію, бо я попробував, мене не вийшло, значить це погано. То все маячня, тому що люди, які займаються професією, вони продовжують нею займатися. Так, ми можемо перейти в іншу професію, але ми не можемо не досягнути результату, якщо ми займаємося чимось одним тривалий час. Це фізично неможливо. Такий закон успіху, такий закон природи, такий закон будь-чого. Наведу вам простий приклад. Ви працюєте на будівництві, да? І у вас не вийшло з першого разу збудувати стіну. Ви що робите? Будуєте другий раз. У вас не вийшло другий раз збудувати стіну. Ви йдете по фахівця і третій раз ви вже точно збудуєте нормальну стіну, але ви все одно продовжуєте її будувати. Тільки по одній простій причині – вам за це платять гроші. Те ж саме в бджільництві. Але в бджільництві є один великий плюс – ви працюєте на себе. Все, закінчую цю демагогію, розповідаю вам конкретний матеріал. Я вам хочу розповісти, як можна ефективно і позитивно використати взяток. Правильно, використати взяток. Не думайте, що я щось зараз вам тут скажу прям вау-вау, але ви точно того не чули. Є кілька чинників, які впливають на те, чи буде у вас мед чи ні. Самий головний чинник – це ваші знання. Знання я вам тут зараз максимально на цьому каналі даю. Блін, використовуйте, панове. Ця лафа закінчиться. От підписуйтесь на мене, передивляйтеся всі мої відоси, і оця лафа, яка називається «Безкоштовні знання», вона закінчується. Вона вже помаленьку підходить до кінця. Тому що у нас вже появляються такі люди, які починають мені писати, а на що я за це маю платити? І причому пишуть в особисті, на що я повинен платити за курс там 2000 гривень чи там $100 і так далі, якщо я це можу взяти ж на вашому ж каналі безкоштовно. Панове, ви не думайте, що ми тут такі дурні, ми тут працюємо на благо. Але я знаю ще деякі речі, які пов'язані саме з тим, чи релевантне буде бджільництво в майбутньому. Так от, я вам скажу таке, якщо люди на шарика будуть отримувати корисні, позитивні знання весь час і не будуть відчувати потреби в тому, щоб цю інформацію десь зберегти, дізнатися і купити, то просто-напросто не буде валідності пасічників. От і все. Тому що кожне бидло буде займатися бджільництвом. А нам цього допустити не можна. Ми повинні тримати бджільництво, скажімо так, в потужному стані. Але для цього потрібно зробити масу роботи, яку ми почали проводити і нашою командою Beekeeper of Ukraine, і кафедрою бджільництва. Це дві основні сьогодні рушійні сили, які роблять цю роботу в Україні. Але поки що це мікрорівні, макрорівні, ми піднімаємося до них і потім масштаби величезні, ви вже всі будете бачити. Ну а поки що ті, хто мене дивиться, ви вже можете це бачити. Так от, як використати ефективно взяток? Знову ж таки, користуюся цією книжечкою. Хто в мене її ще не купив, купляйте. В мене таких книжечок осталось на сьогоднішній день раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок. От зараз вони тут лежать, цих 6 штучок. Я можу вам підписати, від себе підпишу, від нашої організації підпишу, з побажаннями для вас і відправлю. Вартість книжечки 500 гривень, тому не цурайтеся. Коротше, беремо цю книжечку, і тут є раз, два, три, чотири пункти, які дуже ефективно вплинуть. Це 4 дрібнички, 4 дрібнички, але ці 4 дрібнички кожна по 10%, плюс 40% буде до вашого взятку. Значить, дрібничка номер 1 – активність льоту бджіл. Значить, дивіться, що таке активність льоту бджіл? <coughs> Я думаю, дураку понятно. Чим сильніша сім'я, тим краще вона буде збирати нектар, пилок, воду, прополіс, виділення воску буде і так далі. Чим сильніша, тим краще. Як досягнути активної льотної діяльності? Є кілька шляхів. Перше, це нарощувати бджолину сім'ю. Треба стимулювати матку, це понятно, це дураку понятно. Друге, це не величезне розширення гнізда, тобто ми повинні планомірно розширяти бджолине гніздо, з розумом розширяти бджолине гніздо. І третє, це допомогти бджолам забезпечити теплообмін, вентиляцію і корми. От що саме головне. Це те, що ви можете допомогти зробити. Тоді буде класна льотна активність. Але перше, за що пасічник повинен відповідати, коли він працює з бджолою, це нарощення. Значить, в активний період непогана бджолина сім'я буде мати, це літній період, вже, да, там травень, червень, липень, 80-90 тисяч особин. Ваша задача перевалити цей показник, перевалити двоматковим утриманням, сім'ї помічниці, матки-помічниці, там, не знаю, самі різні варіанти придумуйте, формування сімей медовиків і так далі. І зробити це все діло, щоб у вас було 150 тисяч бджілок. Тоді ви завжди будете з медом. Завжди. У вас не буде неврожайних років. Буде трошки більше або трошки менше. Значить, така інформація для розвитку. Бувають випадки раз в 4 роки, коли бджоли денний збір нектару сягає 8-10 кг з липи серцелистої. Або може бути на полях гречки в самий файний рік, або нормальна гречечка, коротше, все зійшлися зорі і небеса, 4-5 кг принос в день. Прикиньте, 9-10 і 5-10 в день. Ви розумієте, що це таке?
5 кг нектару в день. Це просто космос. Але з цих 5 кг ми меду отримаємо <coughs> відсотків 20-30. Да? Тобто дуже багато піде вологи. Але от така от ситуація. 5 кг в день принести нектару. Це за 10 днів бджоли запакують 50 кг нектару. Ну це кілограм 30-40 меду. Розумієте? Ну 30, не знаю, коротше, яке там буде співвідношення, скільки вони тої води випарують, це треба десь підняти літературу, щоб я вам тут не брехав. Дивіться, далі. Що ще впливає на льотну активність? Це, ясне діло, те, як у вас стоять вулики. Чим раніше попадає світло, тим краще. Дивіться, є таке поняття, як затінення вуликів. Да? І от літом затінення вуликів грає в дві сторони. Вулики весною повинні стояти в місці, яке добре просвітлюється сонцем, там, де немає сквознячка і там, де мало вологи, да, для того, щоб бджоли себе почували добре, їм треба сформувати на пасіці цілий макроклімат, щоб ви розуміли, мікро, верніше, клімат. Коли ви це зробите, то ваші бджоли замість того, щоб гріти розплід, да, вони будуть летіти за нектаром або за пилком весною. Літом оте місце, де у вас добре прогрівалося сонце, повинно бути затінене. Чому? Тому що бджоли, які будуть стояти вентилювати, якщо ваша пасіка стоїть в тіньочку, вони не будуть стояти вентилювати, а вони полетять за нектаром і принесуть вам на кілограм меду більше, не будуть стояти зайвий раз вентилювати те гніздо, тому що жарко, дихати нема чим, хазяїн дебіл і капє, і хоч в жопу лізь, а меду він хоче. Ну, типа, що робити? Розумієте, це мислі бджіл. Знаєте, та бджола така сидить, трутень такий сигаретку затягнув, бджола така сидить, <laughs> ні, ну він точно дебіл, слухай, він там приходить своїх друзів, водить, каже, 1000 кілограм з вулика, блін, а ми тут вже сьомим потом покриваємося. І зараз, не дай Бог, більше, бляха-муха, листочки вощини відтягне, так він нам ще поставить, понімаєте? Оце мислі, ну, це думки бджіл. А в хорошого пасічника бджола сидить, така аристократія, значить, все, каже, зараз піду трошки попрацюю, ще зроблю роботки, в мене є час туди, є сюди, і в мене ще все буде добре. Тому потрібно думати головою. Йдемо далі. Вентиляція гнізда. Це те, що я вам казав. Да? Але вентиляція гнізда ще має бути, і ви повинні бджолам допомагати. Ви повинні бджолам весною навпаки робити, скажімо так, щоб вентиляція була, але при цьому, щоб повітря заходило максимально тепло. Треба трошки тако, ну, чуть-чуть додати, зробити, щоб ті бджоли, ну, щоб не напряму ліпило холодне повітря. Це про сквозняки. І коли ви забезпечите круту вентиляцію літом і якісну вентиляцію, тобто круту — це хорошу вентиляцію літом, а якісну вентиляцію, тобто, що не буде сквозняка весною, ви завжди будете в плюсі, завжди по бджолі будете в плюсі. Потім є такий момент, про який дупля в нас в Україні, в українському бджільництві, про це знає, ну, блін, 1% бджолярів, не більше. <coughs> На жаль, кажу вам, якщо ви хочете мати хороших якісних бджіл, потрібно Кілька разів в рік звертатись до поняття білкової підгодівлі бджіл. Бджоли використовують два типи корму – вуглеводний і білковий. Переставайте говорити, оце, знаєте, так, ну, по-неграмотному. Пилок і мед. Ну, це неграмотно. Білковий корм і вуглеводний корм. Отак говоріть. Чому так грамотно? Тому що білковий корм може бути різний. Може бути як обніжжя, може бути так само і кукурудзяна мука, може бути соєва мука, може бути якесь сухе молоко, да, і так далі. Понятно, що сухе молоко, мука різна, вона буде трошки збіднена, вона буде не такої високої якості, як пилок. Но коли ми даємо білковий корм, да, різними способами, ми стимулюємо матку, сім'ї є, відповідно, стан того, що вони відчувають себе забезпеченими білковим кормом. Ми якусь кількість приносу білкового корму можемо забирати собі, однозначно можемо забирати. Тому що було, по цій книжці ж самі пише, були проведені дослідження на Голосіївській навчально-дослідній пасіці, що коли ви не забираєте пилок в бджіл, то бджоли просто забивають до 4 рамок пергою, тобто вони формують білковий корм, бо білковий корм – це перга, а перга – це пилок, слина, різні ферменти, мед і так далі. Да? Тобто там великий комплекс, і це вже буде білковий корм. Не просто пилок, білковий корм. Значить, забивають 4 рамки і до побачення. Все. І вони зупиняють льотну активність в плані пилку. Вони сіли, планьорку провели, значить, корма в нас хватає, все, ребят, летимо по мед, по воду або роями будемо вилітати, розумієте? Тобто білковий корм, значить, пилок потрібно збирати. Не робіть такої дурні, не збирати пилок. Пилок потрібно збирати. Я вам скажу таке, якщо ви за 6 місяців сезону кожного місяця зберете не побагато, по 1 кілограму пилку в місяць, 1 кілограм в місяць, вже сушено, да? З сушкою, з усім. Ви добавите плюс 6 кілограм пилку в рік, добавлячи плюс 6 кілограм пилку в рік, ви його реалізуєте, я не знаю, хай там ви здасте оптом по 200 гривень за кілограм, ви добавите плюс 1200 гривень. Це приблизно ті кошти, які ви будете використовувати на утримання вашої пасіки, да, вашої бджолиної сім'ї, тому що ми повинні рахувати на одну бджолину сім'ю. Значить, а 1200 гривень, панове, а коли у вас таких сімей 100, то у вас вже 120 тисяч. Ну це немало. Ну, вибачте мене, ну, у нас працівник в АТБ за рік стільки получає. А ви тут маєте можливість просто-напросто добавлячи плюс одну нескладну функцію, да, треба сушити, треба зберігати і так далі. Коротше, про те, що використати взяток. Значить, ефективне використання взятку – це не лише у вас є багато бджіл і вони літають по мед, а це те, що ви забираєте певний надлишок корму в той момент, Щоб простимулювати бджіл летіти за медом. Ну, як мінімум, розумієте? І от коли стоїть пилкоуловлювач, він же ж на 100% не забере весь пилок. Хочете, що ви не робіть, він на 100% не забере. Бо є бджола, яка маленьким обніжкою проходить і так далі. Все одно рамка перги там буде крутитися. Ще один момент, коли ви хочете якісно використати от відводки, да, <coughs> і щоб вони класно наросли. Ну, коли ви робите відводочок там, на дві рамочки, на три рамочки, на одну рамку розплоду, таке дуже часто є. Ви робите ці відводки, у бджіл немає ресурсів, саме живих ресурсів, да, летіти за тим пилком. А дайте ви вже їм того пилка в гніздо. Насипте ви їм, блін, зробіть їм канді з пилком. Тільки добавте там пилку 50%, 60%. Це буде повноцінна білкова підкормка бджіл. Правильна, якісна. Розумієте? Але для цього треба працювати, розуміти, як це працює. От і все. І не важно від сезону, чи це буде серпень, чи це буде сьогодні, чи це буде завтра. Якщо відводочку треба, чи бджолиній сім'ї треба додати в кормі, ви бачите, що там бджоли мало, немає що летіти, дайте їй того білкового корму. Ну дайте ви їй того білкового корму. Розумієте? Це дуже важливо. Тому ви можете, перше, зберігати просто рамки з пергою і давати їм прямо пергу. Друге, ви можете давати білкову підкормку в самих різних варіантах. Третє, для того, щоб бджоли краще збирали, треба в них забирати. От і все. Збирайте пилок. Те саме стосується меду. Якщо ви не будете забирати мед, знаєте, як там назбирали бджоли на садах щось, да? Ви прийшли і дивитесь, там стоїть магазин меду. <coughs> А ви такі стоїте, думаєте, ні, не буду забирати, я не знаю, що завтра буде. Не буду забирати. От поки ви в них не забираєте, от доти вони вже сидять і курять, ну фу, хазяїн взявся за голову, не забирає на кінець у нас мед, план на слідуючий місяць у нас мінімум. Да? І що? Ну, хлопці, нам скучно тут, пора вже щось на заробітки. І починають роїтися. Забирайте той мед, не бійтеся. Магазин меду, магазин, дві рамки є лишніх, заберіть дві рамки лишніх, 10 магазинів, 10 забирайте. Ви цим самим стимулюєте. Оце є ефективне використання взятку, розумієте? Це все просто, але цього ви не робите. Або робите в обмеженій кількості. Но для того, щоб це не було ризиків, тому що є така болячка, як безвзятковий період. Ви повинні це теж розуміти. Для того, щоб перестрахуватися, як би це не звучало зараз трошки по-дебільному, але в пасічника повинно пару мішечків цукру бути на запасі. Чому? Коли у вас є цукор, да, з розрахунку 5 кг на одну бджолину сім'ю в запасі, то ви в будь-який момент, в будь-який дощ, в будь-який сніг посеред червня можете прийти, заколотити сиропчику і дати їм. І їм вистачить, щоб пройти той період, розумієте? А то і в них буде надлишковий корм.
От що є важливо. То буде вуглеводний вже корм, і ви повинні це знати. Тому фіксуємо результати сьогоднішнього мого спіча. Значить, перше, активність льоту бджіл треба забезпечити. Чим більше бджоли літають, тим більше носять. Різними способами. Ми зараз не вдаємося, які просто в різними способами. Затінення вуликів. Тобто бджоли люблять жити в тіньочку, працювати на сонечку. Але світловий день має починатися максимально рано. Весною, навпаки, на сонечку і <coughs> десь там собі хай літають. Далі, вентиляція гнізда. Маємо робити так, щоб ті бджоли, які мають вентилювати літо, мають збирати. Весною, навпаки, ті, які мають гріти, то мають збирати. Тобто ми повинні думати, як допомагати. Далі і забезпечення білковим кормом. Четвертий пункт. Всього-навсього 4 пункти. Але зробіть цих 4 пункти по правилах. Зробіть цих 4 пункти якісно, і плюс 40% буде. Да? Тобто ці 4 пункти тут прописані такими маленькими абзацами, панове, що тут просто немає про що говорити, розумієте? І ви повинні це контролювати. Як бджоляр. Чому я кажу, бджоляр – це та людина, яка вміє управляти інстинктами бджіл. Вмійте ними керувати. Елементарна тема, маленька тема, використання взятків. Все, 4 пункти, нічого складного. Але при цьому, якщо ви будете їх якісно розуміти, ви будете робити потужний результат. Панове, це є дуже важливо. Я хочу, щоб ви вийшли на новий рівень розуміння бджільництва. Я хочу, щоб ви стали дійсно справжніми бджолярами, а не балаболами, які тільки розказують, що мед по 40, і це біда, і все, бджіл треба продавати, або це більше, сам більше мене бісить фраза: немає ціни на мед, немає меду, немає меду, немає бджіл, або немає бджіл, немає меду. Ну, тут якийсь бред, просто бред. Це люди, яких треба забрати в них бджіл, забрати в них вуликів і нічого їм більш ніколи не давати. Тому що це не справжні фанати бджільництва. Ці люди недостойні носити титул бджоляр. Недостойні. Тому що бджоляр – це цілий титул, це не просто звання бджоляр, це титул, розумієте? Бо людина, яка вміє і знає, і розуміє бджіл, це людина, яка вміє, знає і розуміє другу мову. Ви скільки ще мов знаєте, крім російської, да? Ну, це теж іноземна мова, треба знати. Да? Російська, англійська, скільки мов знаєте? Але хто в цьому світі може похизуватись тим, що він знає мову бджіл? Хто це може зробити? Я думаю, таких людей одиниці. І особливо мало людей серед тих, хто займається бджільництвом, які знають мову бджіл. Ось так. Тому що знати мову бджіл – це окремий вид, взагалі, не знаю, окреме розуміння природи. Щоб прийти, розумієте, Петро Прокопович що писав? Петро Прокопович писав. Значить, всім рекомендую познайомитися з працями Петра Прокоповича. У мене на каналі є його біографія. Коротенько, змістовненько, але є його біографія. Зайдіть, пошукайте відео про Петра Прокоповича.
<coughs> Значить, що він казав? Пасічник, він тоді пасічник, коли він приходить на пасіку, да? Буду нашим сучасним ладом, бо тоді там зовсім воно по-другому говорилося. Тоді говорилося там завод пчол, да? Не пасіка, а завод пчол і так далі, і так далі. Коротше, приходить на пасіку, і він по звуку повинен в першу ж хвилину зрозуміти, що на пасіці відбувається. Чи сім'ї в ройовому стані, чи сім'ї в робочому стані, чи сім'ї збирають пилок активніше, чи сім'ї збирають нектар активніше, чи сім'ї розвиваються, чи є відводки, чи є необльотані матки, розумієте? От крутий бджоляр, він має прийти і на звук чути свою пасіку. Він на звук має чути кожну ноту кожного вулика. І це зараз не перебільшення. Взагалі ні разу не перебільшення. Тому що на звук можна це все відчути, на звук це все можна зрозуміти. З мене там сміялись, коли я публікував відео, що ми на звук взнаємо, в якому стані бджолина сім'я зимою. Ті, хто сміялись, ви знаєте, як це робити? Якщо не знаєте, йдіть в жопу. Я буду жорстко відповідати цим людям. Мені набридли ті люди, які ведуть себе нетактовно, некоректно. Особливо ці люди не мають права носити звання пасічника. Тому що відкрийте любу книжку. 20 років назад написано, 100 років назад написано. Да? Там припідносяться бджолярі, як взагалі окрема каста, розумієте? Хто в селі найбагатший? Значить, голова села, священник і на третьому місці, як правило, пасічник. Дуже часто функцію священника виконував пасічник. Дуже часто функцію голови села виконував священник, розумієте? Но функцію пасічника ніхто не міг використати з цих двох. Ніхто. Ніхто не міг це зробити. Замінити не було ким, розумієте? І завжди казалось і писалось: бджоляр, права рука Господа, бджоляр, люди, які володіють мистецтвом розводити бджіл, це взагалі окремі люди, розумієте? А в наш час сталося так, що в це прийшло багато негідників, які хочуть на цьому просто поживитися, хочуть на цьому тупо заробляти бабки, про це нічого не знати. І що бджола холоднокровна комаха, для них це новина. Тому що вони не хочуть це знати, їм не потрібно це знати, їм тільки потрібно одне знати, яка ціна на мед. Все, розумієте, я б цим людям і гривні за мед не дав би, і гривні за той кілограм не дав би, і карбованця, навіть карбованця, не то що гривню не дав би, розумієте? Через то давайте разом зміцнювати позиції українського бджільництва. Якщо ви відчуваєте, що ви можете бути дотичним до цієї історії, яка пишеться вже тривалий період часу. Я говорю не за якісь десь абстрактні, да, а за минулий рік. Ця історія почала писатись. Історія новітнього українського бджільництва. Тому приєднуйтесь до каналу Beekeeper of Ukraine, вивчайте якісно бджільництво. Я ні до кого, панове, не маю ніяких претензій, але я хочу так, щоб галузь бджільництва і взагалі спеціальність бджоляр, спеціальність, професія бджоляр поважалась. І вона буде поважатись. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Ну а ви от, використання взятків прочитайте, ще раз передивіться відео, випишіть ці елементарні моменти, використайте їх на своїй пасіці. Отримайте позитивний результат. Всім гарного дня!